телефонує клієнтка з-за кордону і говорить, що у неї трапилася комунікація з її опонентами і така от не дуже вдала. І я вам зараз дам метафору, яка зробить вас сильніше в будь-яких комунікаційних аспектах. До речі, більше можете прочитати в моїй книзі «Як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно». Так от, багато людей підходять до комунікації, до розмов як до погоди, тобто того стихійного явища, яке з ними трапляється, тобто того, на що вони не впливають. А потрібно підходити до комунікації як до тіста, як до чогось такого, на що ви маєте вплив. Ви можете замісити тісто і виліпити будь-який коник і спекти в тій кон- консистенції, яка вас влаштовує. Ви можете додати більше цукру, підцукрити максимально, а можна трошки додати солі, можна взагалі зробити без смаку. Ну, коротше кажучи, ідею ви зрозуміли. Розмова – це не погода, це нехай буде тісто. У вас повинно бути відчуття, що ви керуєте комунікаціями, а не віддаєте їх в руки комусь іншому. Зокрема, кармі, долі е- і ще ще комусь. Тобто розмова – це те, на що ви впливаєте, і ви повинні нею управляти. Візьміть відповідальність за комунікацію на себе, принаймні частково. І подивіться, як зміниться тепер ваша наступна комунікаційна атракція. Тобто ваша от розмова з рідними, по бізнесу, на роботі. Комунікація із таким ось переконанням, що ви відповідальні за нею, що ви нею управляєте, буде зовсім інакшого смаку, швидкості, якості. І буде краще така от не те що прелюдія, а навіть і постлюдія після смаку.